Привіт! Ви на каналі Oleg A S, і сьогодні ми з вами побуваємо на українському ралі, яке називається «Українська легенда». Це ретро-ралі, це вперше такий пробіг за період війни, і відбувається він у місті Києві. І ми бачимо вже оновлений щит на батьківщині матері з нашим улюбленим гербом. Але я хочу сказати, що сьогодні дуже символічний такий день, дев'яте вересня, бо саме у цей день тисяча дев'ятсот сьомого року відбулися самі найперші перегони на території України. Відбулися вони з міста Одеси до міста Миколаїв і увійшли в історію, і про них ми також сьогодні розкажемо. У цьому ралі приймають участь ретроавтомобілі старше двадцяти п'яти років, тобто вони от реєструються, вносять вступ, вступний внесок. До речі, про вступний внесок я скажу трохи пізніше. І далі вони відправляться в таку, в такі перегони по Києву і по Київській області. Хтось може сказати, що, напевно, може не на часі займатися ретро-перегонами, коли в Україні йде війна, але я скажу свою особисту думку. По-перше, це ралі має дві головні мети. Це позбавити нас від депресії, бо неможливо під час війни весь час бути таким сконцентрованим, скажімо, читати оці новини про обстріли, про ракетні якісь пошкодження, про загиблих людей і не пропускати цю інформацію через себе. Крім того, така емоційна розрядка, вона корисна, вона дає змогу поспілкуватися з друзями, ну, якось емоційно себе розкріпостити. Є ще й дуже така практична мета, бо кожен з учасників цих перегонів насправді робить внесок в нашу перемогу, бо головна мета цього ралі – це зібрати кошти на дрони, на безпілотники і на інші корисні речі для наших бійців. Тому моя особиста думка, що такі ралі потрібні навіть під час війни, бо, по-перше, вони допомагають нам перемагати, і, по-друге, вони підтримують тих, хто знаходиться у тилу. Ну і крім того, ті військові, які нас захищають і які дають змогу це проводити, ми також їм всі благодарні, і наша благодарність буде у вигляді цієї допомоги. Але йдемте подивимось, поки учасники цього ралі готуються до перегонів, хто саме приймає участь. Було заявлено більше ста автомобілів, а навіть там сто п'ятнадцять чи сто шістнадцять, скільки по факту буде, подивимось на старті. Старт буде відбуватися з певним інтервалом, тому ми зможемо подивитися найцікавіші автомобілі, найцікавіші екіпажі. Спонсором інформаційним цього дійства є історичний автоклуб, тому експерти історичного автоклубу Попутно вам розкажуть про історію українських перегонів та ралі. А насправді вона дуже цікава, дуже давня, тому я ще раз нагадаю, що головна мета історичного автоклубу – це відтворення нашої саме української істори... автомобільної історії. І е, сьогодні ми це також будемо робити. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сьомого року відбулися найперші на території України і більше того, найперші на території Російської імперії автомобільні перегони за маршрутом Одеса, Миколаїв, Одеса. Це були перегони протяжністю десь приблизно двісті п'ятдесят шість кілометрів. Приймали в них участь близько сорока автомобілів. Здебільшого це були одеські автомобілі. Крім того, одним з організаторів тих перегонів був Василь Навроцький. А я вам нагадаю, що Василь Навроцький – це та людина, яка привезла перший автомобіль на територію України в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. І ось Василь Навроцький був серед організаторів тих перегонів. Там були іще дуже цікаві люди, про які в процесі я вам розповім. Сама ідея цих перегонів виникла тому, що співпали інтереси одеських автомобільних активістів, які хотіли продемонструвати, що автомобіль – це не забавка, а засіб до пересування. Так, так саме вони е, хотіли ствердити е, той крилатий вислів, який потім е, произніс Остап Бендер е, у перегонах. Але вже тоді була ця ідея. І крім того, був такий миколаївський підприємець Фрідріх Бішлер, у якого була так називаємо садиба або сади Бішлера. Це такий був дуже модний на той час парк, в якому він влаштовував різні акції. І для того, щоб привернути увагу до свого парку, він домовився з одеськими активістами з тим, щоб вони провели цей автопробіг. У ньому приймало участь сорок автомобілів, за одними даними, за іншими їх було менше, бо частина з них стартувала з Одеси до Миколаєва і потім після відпочинку поверталася назад, а частина стартувала одразу з Миколаєва, з саду Бішлера. Тоді учасники були розподілені на чотири категорії, тобто була окрема категорія мотоцикли та триколісні мотоколяски. Друга категорія була це автомобілі до, з потужністю двигуна до дванадцяти кінських сил. Це здебільшого були старі автівки. Інша категорія з дванадцяти до двадцяти чотирьох кінських сил. І найпотужніша категорія – це автомобілі з потужністю більше двадцяти чотирьох кінських сил. Саме цікаве, що у тих перегонах переміг автомобіль з не найпотужнішим двигуном, Перемогу тоді здобули італійці на такому маловідомому зараз автомобілі під назвою «Флоренція». Вони перемогли, скажімо так, буквально по секундах, тобто коли підрахували загальний час цих перегонів, виявилось, що вони перемогли «Мерседес» з різницею у шістдесят секунд. Крім того, ті перегони дуже такі показові ще й з іншого боку, що там приймали участь багато дуже цікавих особистостей. Ну, наприклад, був там такий барон Рено, який насправді не мав відношення до автомобілів Рено, був дилером компанії Дедіон Бутон, але мав таке цікаве прізвище. Він також їхав у тих перегонах і особисто за кермом. Крім того, ми бачимо у списку тих перегонів і такі цікаві прізвища, як князь Абамелек. А я нагадаю для тих, хто не дивився наші попередні передачі, що саме дружина цього князя Абамелека на ім'я Анна була першим власником автомобіля «Пежо» на території України, і сталося це в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. І саме, скоріше за все, на цьому ж автомобілі цей князь Абамелек їхав у цих перегонах. Але його штурманом був ще один дуже цікава людина, якого ми знаємо як Сергій Уточкін. Так, так, саме той Сергій Уточкін, який був чемпіоном з велоспорту, а потім дуже відомим одеситом і активістом авіаруху. Крім того, їхав у тих перегонах іще дуже цікава людина, а саме Михайло Єфімов, який є першим пілотом на території Російської імперії. Він, до речі, їхав також на автомобілі «Пежо». І на автомобілі «Пежо Леон» їхав Еммануїль Ессен. Ця людина також дуже має велике таке історичне значення, бо саме по, на думку історичного автоклубу, саме пан Ессен і привіз до Києва в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році перший автомобіль. Ну, ті перегони насправді мали дуже велику вагу і дуже великі е, наслідки, тому що по їх закінченню, по-перше, був започаткований Одеський автомобільний клуб. Сталося це в тисяча дев'ятсот сьомому році. По-друге, після цих перегонів був отриманий дозвіл бароном Рено на автомобільні перевезення між Одесою та Миколаєвом, а до цього він ніяк не міг їх отримати. Ну і крім того, був остаточно зломаний міф, що автомобіль то була така забавка для багатих, яка не мала ніякого практичного значення, а просто як іграшка.
І після цих перегонів стало зрозуміло, що автомобіль мож, автомобілем можна подорожувати на великій відстані, і він є насправді перспективним транспортним засобом. Але не тільки в Одесі були такі цікаві перегони. Але був іще один дуже цікавий автопробіг, про який нам сьогодні розповість історик Володимир Вінник.
Необхідно згадати київський автопробіг. Так званий київський. Чому так званий? Бо тисяча дев'ятсот десятий рік, літо, червень місяць, пробіг, що йшов за маршрутом Санкт-Петербург, Київ, Москва, Санкт-Петербург. Називався Київський, бо в Києві був дуже великий прийом, дуже багато цікавих машин, цікавих подій. На київських подіях я і хочу наголосити подробиці цього пробігу. Після пробігу, хм, цікава подія. Е, була верстова гонка в Святошині на прямому відрізку шосе, де учасники пробігу змагалися, встановлювали рекорд швидкості. І тут знову ж таки цікавезний момент. Головний приз був від родини Терещенків. І мав його виграти, звісно, студент політехнічного інституту Федір Терещенко, гонщик, люб-аматор і авіаці-, і авіаційник-аматор, який будував свої аероплани, але був у нього автомобіль. І не простий автомобіль, а Австро-Даймлер Принц Генріх, який настроювати йому приїжджав головний конструктор фірми Австро-Даймлер. А хто ж був тоді головний конструктор? А це був сам Фердінанд Порше, що жив в готелі Гладенюка, ходив е, через пів кварталу до Терещенка додому, настроював йому автомобіль. Міський голова Д'яков, який був і головою Київського автомобільного клубу, пробив вулицю, де Терещенко тренувався як автогонщик. А що це за вулиця? Чи є вона досі? А є. Це знаменита Петрівська алея. Тобто, бачите, для гонки, для змагань, які були подвіжки в Києві зроблені. Але Терещенко не переміг в гонці. Він був другим. Бо фон Мекк, очевидно, фон Мекк, захотів, щоб рекорд швидкості поставив Мерседес. І секретар технічної комісії Иван Подборский, відомий київський веслувальник, фотограф і засновник автопрокату в київському клубі, про що ми вже говорили колись, на шасі Мерседес, так, бачите, автомобіль без кузова, шасі, ось фотографія є, е, вийшов на гонку. До речі, ніде не писали, що це Мерседес. Хтось писав, що це Берліє, ще писали всяку нісенітницю, але на фотографії видно чітко, що це Мерседес. І він поставив рекорд, хоча розігнатись не було де, і через це Терещенко нічого не показав, лише друге місце, і поставив рекорд швидкості сто сорок п'ять кілометрів на годину. Пробіг пішов далі.
Терещенко перестав захоплюватись автомобілями, пішов в авіацію. Автомобіль потім цей опинився в Міністерстві закордонних справ У Ен Ер в дев'ятнадцятому році, подальша його доля невідомо. Берліє Підборського, ну його і вбили через цей автомобіль, коли денікінці побачили, просто вбили за автомобіль. Київські автомобілісти-аматори і професіонали, на жаль, зараз мало кому відомі. Але завжди є в історії але. Під час цієї гонки шестирічний племінник Терещенка Олексій Сахновський захопився автомобілями. Ну, захопився і що? Скільки пацанів захоплюються автомобілями, скажете ви? Але ні. Олексій Сахновський став видатним автомобільним дизайнером і в Америці натворив дуже багато цікавих кузовів, про що ми розповімо колись окремо.
І ще хочу додати, що саме оцей рекорд швидкості, який в тисяча дев'ятсот десятому році у Києві у Святошина встановив Іван Подборський, змогли побити на цій же трасі тільки у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли проходили змагання на швидкість на автомобілях спортивних тоді ГАЗ Г Л один. І саме відбувалися вони через двадцять вісім років після цього, але швидкість, яку вони розвинули там, була всього лиш сто сорок шість — сто сорок вісім кілометрів. Тобто, бачите, яка потужна техніка тоді була в Києві на цьому першому автопробігу, і е, які результати вже в тисяча дев'ятсот десятому році демонстрували спортсмени у тому пробігу. Це був перший такий масштабний автопробіг на приз самого імператора тоді. І після того це став регулярний такий щорічний автопробіг. Наступного року, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, автопробіг також стартує з Петербургу через Київ, але фінішує вже у Криму. І у цьому пробігу приймала участь навіть донька того самого фон Мека, про яку ми розповідали е, окреме відео в нашому історичному автоклубу. Кому цікаво, можете подивитися, переглянути. Вона залишила свої спогади, і це дуже цікаво. Але про ще одні цікаві перегони е, нам зараз розповість Леонід Дмитрович Гоголєв.
Було тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Річ у тім, що й до цього були перегони е, автомобільні в Одесі, і після цього були. Значить, вони різнилися спочатку, машини, звичайно ж, були слабенькі, потім більш нові, більш потужні, потім е, перегони були довші й до Криму і так далі, і так далі. Аж до чотирнадцятого року оці перегони всякі були.
Але от щодо одинадцятого року, то я знайшов у пресі тогочасній деякі цікаві деталі і хотів би про них розповісти. Гаража одного з автомобілістів Кука почали збиратися люди о шостій годині і машини. І назбиралося, я вам скажу, п'ятнадцять автомобілів, причому найрізноманітніших марок. Ну, були серед них і такі, як е, відомий сьогодні Opel, чи Mercedes-Benz був найбільш потужний, аж вісімдесят сил кінських. От. Але були і такі машини, що зараз і не всі історики автомобілів про них знають. От, скажімо, Ароль Джонсон, або Бубко, або Флоренція, і, і в інтернеті навіть не про всі є. Але вони були. От. І цікаво, що <clears throat> в чому особливість саме цих перегонів? Особливість в тому, що брав участь у них Фердинанд Цорн, дуже неординарна особистість, що займає своє місце в історії українського автомобілізму. Значить, пояснюю, в нього спочатку був магазин велосипедів, але вже у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році він у цьому магазині почав торгувати автомобілями. І таким чином був перший в одеській історії і в українській історії автомобільним дилером. О, Фердинанд Цорн. Але це ще не все. Він, звичайно, і про себе подбав, і собі машинку купив. Так що він був серед п'яти найперших в Україні автомобілістів. Фердинанд Цорн. І це ще не все. Значить, у тисяча дев'ятсот другому році він відкрив перший в Україні і перший, звичайно ж, в Одесі. Це називалося тоді гараж-мастерська. Фактично, це було перше в Україні С Т О. Отож, пан Фердинанд був засновником не тільки е, торгівлі автомобілями, але й автомобільного сервісу в Україні. Отакий був пан Фердинанд.
Я ще трошки добавлю, що Леонід Дмитрович упомянув пана Кука. Це Гораціо Кук, який у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році купив перший Rolls-Royce на території України. Зберіглися документи в архівах компанії Rolls-Royce, і, як бачите, він вже тоді мав автомобільну пристрасть.
Отже, друзі, як тільки що розповів Володимир, автомобільні перегони в Україні існують досить давно. Якщо ми кажемо про територію України, яка зараз відноситься до Львівської області, то в, у початку минулого сторіччя там була досить розвинена автомобільне життя. І перший автомобіль у Львові навіть з'явився в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. І з того часу поступово з'являлись автівки на Львівщині. І отже, вже у тисяча дев'ятсот восьмому році через Львів проходила Така раллі, до якої долучилися автомобілісти з Польщі, львів'яни, краков'яни та угорці. І досить цікавий був пробіг. І з дев'ятсот восьмого року, з тисяча дев'ятсот восьмого року ці перегони вже стали щорічними. Львів'яни збагнули, що якщо у Монте-Карло можна проводити по вулицях міста перегони, то чому ж у такому файному місті, як місто Лева, не зробити щось подібне? І вже, якщо в Монте-Карло пройшло гран-прі в двадцять дев'ятому році, то вже у тридцятому році у Львові пройшло перше гран-прі Львова. От є, до речі, є така чудова книжка Артема Атаяна, який досить багато років потратив, щоб цю монографію зробити, тому що м, досить були розрознені факти, і от щоб це все зібрати докупи, це, ну, я навіть не уявляю, скільки, скільки праці потрібно було вкласти, щоб таке зробити. І отже тут а, ми можемо документально е, подивитись, які машини, які гонщики е, були тоді, брали участь у перегонах у Львові. До речі, от ви можете побачити
Бугатті, да.
Бугатті, Австро-Даймлер, пізніше Мерседес. Це все було, це все було на львівських вулицях. От,
Фото з тих подій, да.
так, так, дуже, дуже цікаві були перегони. А, до речі, дистанція маршруту була три кілометри. три кілометри сорок два метри. Дуже відомі е, гонщики тих часів брали участь у львівському трикутнику. От е, тут навіть є такі портрети. Е, це і П'єр Вейрон, це і Рудольф Карачіола, і Ганс Штук. Це такі видатні, видатні е, гонщики тих часів. І це дуже цікаво, що е, в нас до тридцять третього року чотири роки були ці перегони у Львові. І, до речі, е, хочу...
До речі, вони входили до міжнародного календаря е, Гран-прі.
Так, дійсно, е, ці перегони входили до міжнародного календаря подій, е, тому е, збереглися ці всі е, факти і світлини щодо м, цих перегонів.
Да.
Багато, багато дуже цікавих фактів. Це все, якщо вам буде цікаво більш детально познайомитись з цими перегонами, от рекомендую знайти оцю книгу. Це, ну, майже біблія цих перегонів.
І тут ще потрібно сказати, що ця траса фактично єдина, яка збереглася з тих часів в первісному стані.
Ну і львів'яни в дві тисячі вісімнадцятому році відновили ці перегони, але вже у форматі, скажімо так, історичних ретро подій. Ну, така подія цікава відбувається сьогодні у Києві. Ми подивилися з вами старт ралі «Українська легенда», який насправді повторює традиції, дуже давні традиції українських автопробігів, перегонів і ралі. І е, побачили ми, що е, ця подія викликала дуже великий інтерес в автомобільній спільноті. Розказав я вам цікаві історичні факти, що насправді у України дуже давні і дуже потужні власні традиції, які потрібно розвивати, а не забувати. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами. Намагаюсь вам розказувати цікаві факти і цікавих подій.